Всім привіт! Сьогодні я буду IN SENSIBLE допроходити. Я вже його десь 3 години тренив. Як тренив, проходив. До цього моменту. Раз, два, три, чотири. Такий нормальненький медіум. Який медіум демон. Це інсейн демон. І мій hardest майбутній. Коли я його пройду. Але я майже це пройшов. У мене була історія в одному левелі. Я не пам'ятаю, як він називався. Але там кожен була комнатка, її треба було пройти, і кожного разу вона якось мінялася, але було однакова. І просто в останньому я не міг його просто пройти. Бо там вообще якийсь таймінг невозможний, типу. Раз, два, раз, два, раз, два. Ну, складний дуже таймінг. На кубіку, міні-кубіку. О, то пройшов сюди. Круто. Два. О, господи. Що? Алло! Ладно. А чому? Я не знаю, що це. О! Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Я наважився це зробити. Раз, два, три, чотири. Да? Да, да. Раз, два, раз, два, раз.
Це буквально був раз, два, три. Три прыжка до победы. Ну, я так думаю. Раз, два, раз, раз. Три, чотири, раз, два. Два. Ой, не допригнув. Ну нічого. Ура! Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два. Раз, два, три, чотири. Самі важкі таймінги в житті. Я вірю в вас. А, я придумав, я на краєчок стану. Я просто на краєчок стану. І це буде більш-менш безопасно. Ну. Це ще не було опасненько. Два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, раз, два. Уф. Складно, складно. Надіюсь, це відео побачить мій друг kave8. Підписуйтесь на мене і на нього.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, раз, два. Уф, треба було зажати, мабуть. Мабуть, так. Мабуть, так. Є. А. Надіюсь, ніяких поміх на відео не буде. То я так старався. І попитка в мене лише одна — це соснячив. Тому якщо ви бачите це відео, то, мабуть, у мене все вийшло. Ну або ні. І я просто на твалі виложу відео. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ні! А чому? Дивно. Дуже дивно. Обично такого не буває. Це якийсь баг. Два. Раз, два. Раз. Два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз. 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 Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Я пройшов IN SENSIBLE. Я пройшов, я пройшов.
Я в топі. Це за години проходить. За години. Я за. Як третій. Як третій, хто це пройшов просто. Це просто. Я навіть музику не скачав. Це круто. Це круто. Це круто. Це який мій демон? А чому воно не засчитало? Чому? Ладно, буду ждати. Якщо щось зміниться, то напишу в коментарях. До побачення.